Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Проти кого спрямоване фізичне знищення, яке характеризує наслідки репресивної політики комуністичного режиму і має поняття «розстріляне відродження»? Української творчої інтелігенції. Розстріляним відродженням називають покоління українських митців, розквіт творчого таланту яких припав на тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Митців вбивали під час сталінських репресій. Загалом було вбито близько п'ятисот діячів. Якій країні, союзниці Німеччини в Другій світовій війні, в управління було передано частину території України, загарбаної в тисяча дев'ятсот сорок першому році? Румунії. Захопивши Україну, окупанти намагалися передусім знищити її цілісність. Вони поділили українські землі на чотири частини, підпорядкувавши їх різним державам і різним адміністративним органам. Так було створено три губернаторства – Бессарабія, Буковина та Трансністрія. Вони перейшли під правління Румунії. На відміну від Бессарабії та Буковини, Трансністрія формально до складу Румунії не входила. Іон Антонеску лише отримав німецький мандат на здійснення тимчасового правління і економічної експлуатації. Свідченням чого є створення тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на території У Ер Ес Ер раднаргоспів. Пошуку ефективної моделі управління промисловістю та сільським господарством. Які проблеми дев'яностих років відображено на фото? Соціально-економічні. Зображене на фото гасло відображає настрої суспільства, яке втомилося від злиденного життя перших десятиліть незалежності України. Такі настрої є свідченням низки нерозв'язаних соціально-економічних проблем.
В якому році Національним банком України випущено монету, зображену на фото? дві тисячі шостий рік. Монета була присвячена десятій річниці введення в обіг національної валюти України – гривні. Матеріалом до створення монети послужило чисте срібло найкращої проби. Діаметр монети десять сантиметрів, вага монети один кілограм. Укажіть країни, із арміями та збройними формуваннями яких Українська повстанська армія вела боротьбу в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок сьомому роках. Правильні три варіанти. Німеччина, Польща та Радянський Союз. Що було характерним для розвитку сільського господарства У Р С Р у перші повоєнні роки? Правильні три варіанти. Колективізація в західних областях України, створення владою чергового масового штучного голоду та відновлення репресивної політики щодо селянства. У результаті Люблінської унії українські землі Подніпров'я, Волині та Східного Поділля переходили під владу Польського королівства, де відбулася перша переможна битва козацького війська під час національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої середини сімнадцятого століття. Під Жовтими Водами. Перша переможна битва козацького війська в союзі з кримськими татарами в ході війни відбулася у квітні-травні тисяча шістсот сорок восьмого року під Жовтими Водами. Що було характерним для періоду руїни?
Внутрішня боротьба козацької старшини за владу, розкол Гетьманщини, втручання в її внутрішні справи та військова агресія сусідніх держав. Руїни – це період в історії України, який розпочався після смерті Богдана Хмельницького і характеризується боротьбою за владу між представниками козацької старшини, поділом Гетьманщини та втручанням у її внутрішні справи іноземних держав – Московії, Речі Посполитої, Османської імперії. Укажіть хронологічні межі російсько-турецької війни, результати якої створили передумови для ліквідації Російською імперією Кримського ханства. тисяча сімсот шістдесят восьмий – тисяча сімсот сімдесят четвертий роки. Дякуємо вам, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.